Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді та тесті буде зарядна станція LiitoKala Lii-S12. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку я давно хотів купити собі цю зарядну станцію LiitoKala Lii-S12. Для чого? Для того, щоб заряджати ось такі от акумулятори з одноразок дуже швидко і дуже багато. І також, звичайно, там акумулятори 18650, 21700, 26650 і також в особливості акумулятори з хімією літій залізофосфатні. Тому що моя LiitoKala Li600, вона цього не може зробити, вона тільки заряджає нікель-метал-гідрид, Li-ion, нікель кадмій. Коротше, багато вона чого може заряджати, але от літій залізофосфат, типа літій ферум, вона цього не може зробити. Для чого я і брав оцю зарядку. Добре, дивіться, давайте ми спочатку перейдемо до характеристик, а також до ціни. Но спочатку до ціни. Всіх цікавить. Вона все коштувала 1500 гривень, там з скидками і так далі. Ну вона мені вийшла за 1200 гривень. Якщо точніше, там 1180 гривень вона мені вийшла, там в мене був купон. Давайте я вам зараз покажу на телефоні. Ось так, ось тут у нас є наша зарядка. Давайте я вам ближче покажу. Дивіться, 28 доларів і 95 центів. Тут в мене використався купон на 2 долари 57 центів і також монети на 64 цента. Давайте зайдемо, скільки вона зараз коштує. Зараз вона коштує дешевше, в принципі, або за ту ж саму ціну можна взяти. Це в нас вибиває на головній сторінці 1121, це в нас на 8 слотів. Зараз на AliExpress будуть скидки, наприклад, бачите, знову в школу, великі скидки. Заходимо сюди, дивіться, скільки вона зараз коштує. Зараз коштує вона, так, де вона є, то S8, S12. Зараз вона коштує 1338 гривень. Буде вона коштувати з 19 числа 1280 гривень. Не сильно велика скидка, якщо у вас є якісь купони і так далі, я думаю, там за 1200, так як в мене, можна буде купити. Так що ось така ціна на цю зарядну станцію. Добре, відставимо телефон, перейдемо до самої зарядної станції, подивимось характеристики. Коробка дуже велика, коробка класна, ось так вона приходить. Дивіться, що вона може заряджати. Тут у нас все написано. Li-ion, ІМР, літій залізофосфат, нікель металгідрид і нікель кадмій. Тут у нас на коробку пише 12 слотів, плюс 2 слота 9 вольт типу крони можна заряджати. Також в цій зарядці в нас LCD дисплей. Він дуже яскравий, дуже інформативний, тут питань нема. Далі, що в нас тут написано? Тут в комплекті в мене перехідника немає, що до машини можна заживити її. Адаптер, звичайно, є. Далі, що в нас по кругу, що в нас тут пише? Тут у нас прописано вхід в нас DC 12 вольт 3,5 ампера. До речі, треба заглянути блок, мені здається, він мощніший. Далі в нас вихід output current, в нас Li-ion, IMR, Літій залізофосфат. Як ви бачите, 1 ампер вона може заряджати 6 слотів. І тут в дужках у нас написано лише канали 1, 3, 5, 7, 9, 11. О, в таких от каналах вона може заряджати в 1 ампер літіонні і літій залізофосфатні. Далі нікель-метал гідридний, тире нікель-метал кадмій. В нас 0,5 ампер. Може по пів ампера заряджати, як ви бачите, 12 слотів одночасно. Також акумулятори 9 вольт типу крона, як ви бачите, вона може заряджати 2 слота по 85 мА. Далі літіон АМР 4,35 вольта вона заряджає. Плюс-мінус, як ви бачите, тут у нас намальована похибка є 0,05. 0,05 вольта — це не так багато. Далі літіон 4,2 вольта, також похибка 0,05. Літій залізофосфат 3,65 вольта і також похибка 0,05. Тут сюди похибка 0,05. І нікель-метал-гідрид та нікель-метал-кадмій, як ви бачите, 1,48 вольта вона заряджає. Далі в нас написано, що цифровий дисплей і вольтаж в реальному часі. Також споживання, то типа, я так зрозумів, очікування у нас 15 мА. Розміри 287, 142,5 на 35 мм. І вага 494 грами. Коротше, пів кілограма важить. Добре, давайте ми перейдемо до розпаковки, подивимося, що йде по комплектації. Так, розпакуємо її. Так, що в нас в комплектації? Інструкція по використанню в нас російська, китайська та англійська, але російські нам не потрібно. Далі. Ось у нас блок зарядки. До речі, вони там писали 3,5 ампер. Тут у нас пише 7 ампер, але вихід у нас пише максимально 3,5 ампера. З цього блоку він може видати. Ну, якось так він виглядає. Бачите, індикація. Зараз ми підключимо. Довжина, я думаю, приблизно метр або півтора метра. Так, вони так закрутили. А ну, давайте. Та, десь в районі метра. В районі метра. Ну, ось так, добре, це відставляємо. І ось сама зарядка. Блін, здоровенна, капець. Ось так, слоти, все підпружинено. Ці контакти набагато кращі, я вже приміряв, в принципі, просто ставив одноразки. Давайте ми коробку заберемо, більше тут у нас нічого немає, бо коробка місця просто займає нереально на бік. Ці контакти краще підходять для одноразок. Реально, от я ставив одноразки, бо тому що LiitoKala Lii-600, ці контакти плюсові, вони трошки зроблені на горі. Трошки зроблені на горі, і одноразка не все добре попадає. Бачите, в нас тут нікелєва стрічка, така от карява. А тут я от приставляв, от вона чітко, гарно ставиться і супер є контакт, я вам кажу. І ці мінусові теж такі круглі, якісь великі. Може, в принципі, вони однакові, але тут трошки по-інакшому зроблено, реально по-інакшому. Пластик добрий, якісний, дивіться, що в нас ззаді. Все також прописано, є з боків охолодження. Ось тут у нас є. Тут теж зроблено, типу, як під охолодження. Дирки насквозні є? Ні, немає. Тільки в нас ось тут охолодження збоку, справа і зліва. Добре, давайте ми її підключимо. Так, вмикаємо сюди.
Ось так є, вімкнули. І в нас тут є один вхід. Немає таке, як в старших LiitoKala, можна і типа робити як павербанк. Вмикаємо. Ось так вона вімкнулась, засвітилась. Ну круто, реально. Екран дуже інформативний, дуже яскравий, питань нема. Також над кожним слотом, як ви бачите, є в нас світлодіодна індикація, що тут поставлений акумулятор. Давайте я, наприклад, поставлю. Ось так. А ну, зараз. Ось, блін. Так, поставили. Індикатор засвітився червоненьким, що воно заряджається. В принципі, все гарно, інформативно тут, все заряджається, все супер. Як ви бачите, оприділило, що в нас літіонний акумулятор 3,7 вольта. Давайте ми ще раз нажмемо. Зараз, в даний час, коли воно заряджається, бачите, я не можу нічого змінити, яка хімія акумулятора. От ніяк. Коли ви вставляєте перший раз, там декілька секунд має пройти, ви маєте встигнути виставити, наприклад, хімію. Ось, чекайте, давайте ми виставимо. Ось так. Ну, та стався. Погано тримається. Я казав, що добре, але я раз приставляв, добре трималось. Добре, дивіться. Тут ви кнопочкою можете тільки виставити, як ви бачите, літій 3,8, літій залізофосфат і літіонний 3,7 вольта. Все, оце, що ви можете виставити, ні сила струму, нічого ви не можете виставити. От так воно буде і заряджати. Зараз на даний час, як ви бачите, одноразку там 650-800 мА, воно заряджає силою струму 1 ампер. Це трошки забагато. Ну, 250 мА вона не вміє заряджати, це не LiitoKala Lii-600. Тут 500 мА буде заряджати. Ну, звичайно, по мірі, як воно буде заряджатися, звичайно, струм там автоматично буде падати, щоб помаленьку дозарядити. Добре, давайте ми це від одноразки витягуємо. Давайте ми перевіримо на 18650. Тут писалось, що воно може заряджати силою струмою 1 ампер. Це в нас це один слот, це 3, це 5, це 7, це 9 і це 11. 12 в прольоті. Добре, подивимось, а якщо між ними я щось вставлю, воно буде заряджати 1 ампер чи буде збиватись? Мені то дуже цікаво. Добре, давайте ми візьмемо акумулятори. Наприклад, сюди візьмемо 18650 раз. Воно має зразу заряджати в 1 ампер. Так, 3,7 вольта, воно автоматично оприділило. Добре, давайте ставимо наступний. 1 ампер є. Третій слот. Ставимо. Раз. Давайте я повставляю зразу. П'ятий і подивимось, чи є 1 ампер. Так, сьомий є, дев'ятий в нас є, і 11-й ми поставимо 21700. Є. Так, тут по управлінню, дивіться зразу, якщо ви поставили акумулятор, наприклад, зараз ми давайте заглянемо в наступні слоти, бачите, воно поділено в нас на групу. Група в нас тут є від 1 по 4 слоту, від 5 по 8, від 9 слоту по 12. Це в нас йде три групи. Добре, включаємо першу групу, 1 ампер заряджається, 1 ампер заряджається, супер.
Друга група 1 ампер заряджається, 1 ампер заряджається. Третя група, ну і ми тут дивились, 1 ампер заряджається. Все супер. Добре, давайте ми між ними поставимо якийсь акумулятор, наприклад, від одноразки, і подивимося, чи зміниться сила струму заряду. Давайте між перший і другий. Ось так вставили. Ось воно в нас тут появилося. Поки що 1 ампер заряджає. Ану. Дивимось. Ні, бачите, оцей крайній зліва вже почав заряджатися силою струму 500 мА. А цей наступний, як ви бачите, 1 ампер. Якось так. Але що я вам скажу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість акумуляторів силою струму 1 ампер можна заряджати. В LiitoKala Lii-600 ти 6 акумуляторів ніяк не зарядиш. Ну тут, в принципі, можна силою струму і 3 ампера заряджати 4 акумулятора. Ну, але ніяк 6 акумуляторів. Ну тут можна всі 12 заряджати силою струму пів ампера. Чому я брав цю зарядку? Тому що ти тут можеш багато акумуляторів заряджати. Ще один плюс цієї зарядки, що вона може паралельно також заряджати нікель метал гідридний. Давайте ми вставляємо нікель метал гідридний, ось так. Ставимо, воно оприділить. Так, оприділило, що у нас нікель метал гідридний 1,2 вольта. Добре, поставимо ще якийсь ось цей нікель метал гідридний. Я не знаю, чи він заряджений, чи ні. Супер, як ви бачите, також оприділило нікель метал гідридний і починає заряджати. Ну, в принципі, для таких от слабеньких акумуляторів краще тут не заряджати. Ну, тут треба ставити акумулятори нікель метал гідридні, щоб мали хоча б 2000 мА. Ось такі, як в мене є, там 1200 мА, це їм забагато. Я по принципу тут буду заряджати акумулятори з одноразок, це дуже класно і дуже швидко. Наприклад, мені потрібно зробити павербанк з одноразок. Я поставив там 12 штук акумуляторів і вони заряджаються силою струму пів ампера. Та трошки багатовато, але якщо акумулятор має 850-900 мА, це для нього буде нормально. Що ще хочу спробувати, не знаю, чи мені вийде. Наприклад, ось цієї зарядки LiitoKala Lii-600, тут у нас блок живлення 5 амперний. А ну давайте ми попробуємо підключити 5 амперний. Потягне вона чи ні? Ну, на мою думку, як тут в програмі зашито, там по 1 ампер, так і воно є. Ну, пробуємо, давайте відключимо Lii-600 і попробуємо підключити сюди до LiitoKala Lii-S12. Так, запустилося. Акумулятори починають заряджатися. Супер, добре. Перша група в нас заряджається 1 ампер, друга група також 1 ампер і третя група також 1 ампер. А ну давайте ми поставимо сюди літій-іонний, але від одноразки. Ось такий. Зміниться чи ні? Давайте я візьму ще один акумулятор 18650. Так, пробуємо ставити. Це в нас перша група. Давайте вставляємо. Так, поставили. 5 амперне зарядне. А ну, зміниться чи ні? Дивимось.
Так, змінилось, немає різниці, навіть якщо 5 амперне зарядне, воно все одно, бачите, ділить між першим і другим по 500 мА. Тут сенсу немає. Тут блок живлення, в принципі, не змінить нічого. Як в ній зашито, що вона так має заряджати, значить, вона так і заряджає. Якось так. Ще вам забув показати по екранчику, по цьому дисплейчику, що тут у нас ще показано. Як ви бачите, показано відсотки. Напругу на акумуляторі воно показує, бачите, 3,5 вольта. На цьому акумуляторі 3,49 вольта, а на наступний слот. Тут в нас 4,21 вольта, пише 99% заряджений. Ну, в принципі, та, воно показує по відсотках. Тут він заряджений типу на 23%. І добре, давайте в нас зараз цей акумулятор зарядиться. Це в нас це п'ятий, це в нас, бачите, п'ятий слот. І подивимось, до скільки вольт вона заряджає, чи вона не перезаряджає. Так, ну що, п'ятий слот в нас зарядився, це 5 в нас зарядився. Показую на ній, бачите, 4,2 вольта. А ну дивимось по мультиметрі. Що ти нам покажеш? Скільки ти заряджаєш? 4,224 вольта. Якщо похибка 0,05, це в нас відносно 4,2 вольта, там десь 0,0.021 мало бути. Ну, трошки навіть більше. Дивіться, у нас 4,224, якось так. Ну і в принципі для таких акумуляторів це не буде так сильно критично, якщо навіть буде 4,235. 4,224, як ви бачите, давайте ще один у нас заряджений є. Це в нас слот C7. Подивимось також тут, а що ти нам покажеш? А ну, давайте ще один. 4229. В принципі, нормально. Немає в мене літій залізофосфата, щоб провірити. Но обов'язково я провірю, скільки літій залізофосфат воно заряджає. Ще би було класно, що цій зарядці не вистачає. Це управління, наприклад, зарядами струму. Якщо я хочу, наприклад, зарядити ось такий от акумулятор, це від одноразки, щоб я мав можливість, наприклад, заряджати струмами 250 мА. Було б класно, реально класно, тому що 500 мА заряджати, наприклад, акумулятори від одноразки, які мають 550 мА, це трошки поганувато, як то кажуть. Якби поставив собі, наприклад, 250 мА, сила струму, і було б супер. Але як ви бачите, тут силу струму ти не можеш виставити, вона сама автоматично це виставляє. Плюс цій зарядці мені сподобалось, що екранчик інформативний, супер, що 6 акумуляторів ти можеш заряджати силою струму 1 А. Це теж класно, тут питань немає. Так, немає тут функції, що вона може розряджати акумулятори або кинути на тест, на ємність акумуляторів. Того тут, в принципі, не потрібно. Я кажу, мені би було тут потрібно саме основне – це виставляння струму. Це би цій зарядці був великий плюс. Добре, з плюсів таких класних, це, звичайно, що тут є 12 слотів, звичайно, що ти 6 акумуляторів можеш заряджати силою струму в 1 ампер, це теж великий плюс. Індикації ці класні, що тут є індикація, що пишеться, що тут заряджається червоним і зеленим світить, що воно чи заряджене, чи заряджається і так далі. Це теж великий плюс. Тут всі канали підписані, дуже класно, інформативно, екранчик супер, тут питань нема. По пластику, по виконанні, тут також питань нема. Пластик якісний, гарний. Тут, як ви бачите, в нас є резинові вставки, що вона не буде соватись по столі і так далі.
В цілому нормально. Я думаю, вона свої задачі буде виконувати 100%. Ця от LiitoKala Lii-600 мене ніколи не підводила. Вона виконує всю свою роботу на 100%. Що заявлено, вона це робить. Я думаю, ця зарядка буде робити також. Трошки розкажу свою думку. Хто, наприклад, хоче брати ось таку похожу, наприклад, але LiitoKala Lii-S8, беріть краще 12. От чесно. Я також спочатку хотів брати на 8, але краще брати на 12. На тих там 200 гривень чи 100 гривень дорожче. Функції ті ж самі, але ще раз повторюсь, на 4 слота менше. 4 – це дуже багато. Ну що ж, на цьому все. Ось така от зарядна станція. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати, хто, наприклад, має і довго користується, можливо, щось сталося і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.